Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний пристрій від компанії CTEK, модель MXS 5.0. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все у нас запаковано. Тут знаходиться сам зарядний пристрій, крокодили для підключення акумуляторних батарей, стандартні і також невеличкі, фірмовий чохол, також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій доволі компактний, підтримується 8 кроків заряду в процесі заряду акумуляторної батареї. Зарядний пристрій з режимом десульфатації, тобто режиму відновлення. Попереду у нас одна кнопка керування є, корпус з міцного пластику. Під'єднується живлення 220 вольт з допомогою такої потужної вилки. І з іншої сторони у нас роз'єм для підключення крокодилів. Акумулятори підтримуються 12-вольтові, АГМ, гелеві акумулятори, свинцево-кислотні акумулятори, це все підтримується. Максимальна ємність акумулятора, яка підтримується даним зарядним, до 160 Ах. Є ряд захистів в даному зарядному пристрої. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. Струм максимальний заряду у даному зарядному пристрої 5 А максимальний.